Це відео для людей, які намагаються мені подзвонити. Я не знаю, чи ви отримуєте, але я отримую просто десятки дзвінків від індусів з цілого світу, які щось продають, окей? Просто spam calls, люди, які хочуть вкрасти мою інформацію. Дуже багато проблем з цим маю. І через те, що мій номер телефону, як ви бачите, під кожним відео і всюди є, то я їх отримую дуже багато, тому що це публічна інформація. Якщо ви мені телефонуєте і не можете подзвонити, будь ласка, напишіть мені SMS або залиште мені voicemail. Навіть якщо ви цього не зробите, я все рівно вам передзвоню. Окей? 100%. Просто якщо я, так як зараз, працюю на вулиці, тобто до людей приїжджаю на інспекції, то я не маю можливості весь час на телефоні бути. І тому завтра, наприклад, я буду всім передзванювати. І коли ви дзвоните назад на якийсь номер телефону, це індус, там просто пі-пі-пі і все. Окей? Це дуже швидко йде. Якщо ні, то я буду мати можливість поговорити з вами. Тому якщо я не підняв телефон, не переживайте, я вам відразу передзвоню. Якщо хочете впевнитися, що я вже буду знати, про що ми будемо говорити, напишіть мені смс-ку теж. Звісно, що це не обов'язково. Володя, хочу дах, адрес такий-то, живу там-то, страхівка така-то. Це все, що мені потрібно. Це те, чому зазвичай мені люди дзвонять. Ось. Тому, якщо ви це слухаєте відео, то ви знаєте, що робити. Якщо ви знаєте, що робити, то робіть це прямо зараз і скоро поговоримо. Номер телефону внизу під цим відео.